Чомусь більшість людей вважає, якщо дуже дорогий автомобіль преміум класу, то він обов'язково має бути в гарному стані. Але на прикладі вчорашнього автомобіля можу вам довести протилежне і розповісти маленьку історію з фотографіями. Вчора ми замовили перевірку у місті Львів е, Range Rover дві тисячі двадцять третього року. Автомобіль без пошкоджень, там вандалізм був, щось скривали, його хотіли вкрасти чи що. От, е, тобто має бути не фарбований, в ідеальному стані. п'ятдесят тисяч пробігу, і вартість такого автомобіля складає сто сорок тисяч доларів на хвилиночку. Ну, здавалося, п'ятдесят тисяч пробігу, вартість немаленька. Поїхали його перевіряти і надіслали нам звіт. Що ми маємо по фотографіях? Сидіння підтерті, фари запотівші, по кузову безліч сколів, подряпин, те саме по салону. Так, по техніці зауважень не було, але зовнішній стан автомобіля абсолютно не відповідає ні його пробігу, ні його ціні. Так що не завжди дорогі автомобілі мають бути в гарному стані.